Переходимо до наступного розділу дроби. Звичайний дріб – це число вигляду m поділити на n, де m у чисельнику та n у знаменнику – натуральні числа. Якщо у дроба чисельник менший знаменника, такий дріб називають правильним. 3 четвертих, 5 восьмих. Якщо ж чисельник рівний або більший знаменника, такий дріб є неправильним. 10 дев'ятих, 8 четвертих. Мішаним називають число, яке є сумою цілого числа та дробу. Наприклад, 10 плюс 2 сьомих отримаємо 10,2, яке є мішаним числом. Інколи виникає необхідність перевести мішане число у звичайний дріб або ж навпаки. Давайте спробуємо представити мішане число 6,3 у вигляді звичайного дробу. Знаменник залишається таким же, а до чисельнику додаємо добуток цілої частини на знаменник. Таким чином, обчисливши дріб, отримуємо 33 п'ятих. Таким чином, 33 п'ятих є звичайним дробом, і воно повністю рівне 6,3. Тепер представимо дріб 79 дев'ятих у вигляді мішаного числа. Давайте зробимо ділення 79 на 9, отримаємо 8 та остачу 7. Частку від ділення записуємо у цілу частину, остачу в чисельник, а дільник в знаменник. Отже, 79 дев'ятих – це 8,7. Основна властивість дробу полягає у тому, що і чисельник, і знаменник можна одночасно помножити чи поділити на число, і в результаті отримаємо дріб, що є еквівалентним вихідному. Давайте дроб 5 других помножимо і у чисельнику, і у знаменнику на 7. Тут теж 7. Отримаємо 35 чотирнадцятих. 35 чотирнадцятих є повністю рівним та еквівалентним дробу 5 других. Або ж навпаки, давайте спростимо дріб 18 дванадцятих. Бачимо, що чисельник можна представити у вигляді 3 помножити на 6, а знаменник 2 помножити на 6. Тепер ділимо і чисельник, і знаменник на 6, отримуємо 3 других. Отже, 18 других еквівалентне 3 другим. Тепер давайте розглянемо основні дії над дробами. Почнемо з операції зведення до спільного знаменника. Для чого ж ця операція потрібна? По-перше, це дозволить легко порівнювати дроби з різними знаменниками, бо спочатку, якщо знаменники різні, це сказати складно. По-друге, без цієї операції неможливо зробити додавання чи віднімання, якщо знаменники у дробів різні. Цю операцію ми розглянемо далі, а зараз зробимо зведення до спільного знаменника. Давайте спробуємо звести дроби 5 дев'ятих та 7 других. І після чого порівняємо.
Так зараз сказати складно, вони десь там біля однієї другої, але який з них більше, невідомо. Спочатку знаходимо найменше спільне кратне знаменників дробів. Нагадую, що найменше спільне кратне – це те найменше число, яке ділиться і на перше, і на друге. Якщо так приблизно прикинути, то 36 – це найменше число, яке ділиться і на 9, і на 12. Тепер ділимо наше НСК на кожний зі знаменників і таким чином знаходимо додаткові множники. 36 ділимо на 9, отримаємо 4. Додаткові множники ми будемо записувати у правому верхньому кутку дробу над чортою, для того, щоб запам'ятати та не загубити. Тепер же для другого дробу 36 ділимо на 12, отримаємо 3. Також записуємо над косою чортою. Тепер треба помножити і чисельник, і знаменник дробу на його додатковий множник. Отже, 5 дев'ятих множимо на 4 в чисельнику і на 4 у знаменнику. Отримаємо 20 36. Ми бачимо, що те найменше спільне кратне, яке ми знаходили у першому кроці, і є нашим спільним знаменником. Для другого дробу 7 дванадцятих помножаємо і у чисельнику на 3, і у знаменнику на 3. Отримаємо 21 36. Тепер, коли знаменники однакові, чим більше чисельник, тим більше і дріб. Отже, 7 дванадцятих більший за 5 дев'ятих, рівно на 1 36, що є дуже маленьким числом. І так би ми одразу це не сказали. Розглянемо ж тепер операції додавання та віднімання. Якщо ми хочемо додати чи відняти два дроби з однаковими знаменниками, все дуже і дуже просто. Треба просто скласти їхні чисельники або ж відняти, якщо робимо операцію віднімання, залишаючи знаменник такий же самим. Якщо ж знаменники різні, треба спочатку скористатись нашою знайомою операцією приведення до спільного знаменника, після чого знову скласти або ж відняти чисельники. Давайте зробимо це на прикладі 3 восьмих плюс 5 шостих. Спершу зводимо ці дроби до спільного знаменника. Отже, найменше спільне кратне для 6 і 8 буде 24. Ділимо 24 на перший знаменник, отримаємо 3. Ділимо 24 на другий знаменник, отримаємо 4. Домножаємо тепер наші додаткові множники на і чисельник, і знаменник дробу. Отримаємо 3 помножити на 3, в знаменнику 8 помножити на 3. Плюс другий дріб 5 множимо на 4, і знаменник 6 також множимо на 4. Отримаємо 9 24 плюс 20 24. Тепер, коли знаменники однакові, користуємось вище наведеним правилом. Просто складаємо чисельники. Отже, маємо 9 плюс 20 поділити на 24. Таким чином, 3 восьмих плюс 5 шостих маємо 29 24. Перейдемо до операції множення та ділення. При оперуванні дробами ці операції виявляються навіть простішими від додавання чи віднімання, через те, що не потрібно робити зведення до спільного знаменника. Для множення двох дробів треба просто окремо помножити чисельники і окремо помножити знаменники. Наприклад, 3 четвертих помножити на дріб 2 п'ятих. Записуємо у чисельнику добуток чисельників, у знаменнику добуток знаменників. Отримаємо 6 двадцятих. Скориставшись основною властивістю дробу, бачимо, що і чисельник і знаменник можна поділити на 2, тому цей дріб 3 десятих. Для того, аби поділити один дріб на інший, треба просто перевернути другий дріб та помножити на перший. Давайте зробимо це з тими ж самими дробами. 3 четвертих поділити на 2 п'ятих – це рівне виразу 3 четвертих помножити на 5 других. Бачите, ми другий дріб перевернули. Тепер в чисельнику знову записуємо добуток чисельників, а у знаменнику добуток знаменників. Отримаємо дріб 15 восьмих. Його вже спростити не можемо.